Мама,
М.
очень, дуже, дуже, дуже смачно, але трошки пересолила.
Ага, я теж поняла, доця, що я увлеклась. Я два рази посолила, думаю, ну ще крапельку додам. Воно, звісно, не пересолене, але дуже класно підсолене, да?
Ти що?
Та, тобі дати ще помідорку, ні?
Угу. Я попить хочу и помидорку, да.
Давай тобі молока дам. Давай.
Угу. Давай. О, бачу, ти тут уже все цим молоком залила.
То щось воно в холодильнику порозливалося.
Угу.
Ну і що? А, а ну відпий трошки, я додам ще тоді. Більше нема, звісно. Все, забирай.
Моя улюблена пінка.
Да.
А помідорчик?
Зараз. Тримай. Я тобі щас серветку, стой. Тримай. Мізинчика тепер. Чао. Чао, чао. Так, ну що, що це за огірочки? Такі м'якенькі трошки. Я їх щас підчищу. Трошечки хоча б. Бо така шкірка дуже груба. Я не хочу. Купила вчора на ярмарці таку штуку. Класна штука, я таку хотіла і таку купила. Так що рекомендую, в кого немає, закупуйте саме таку, ну, щоб вона була залізною. Бо в Аврорі то там продається таке воно ніяке.
Так. Добрий день всім, хто приєднується. Чи вечір уже? Вже вечір майже. Готую салат з крабових паличок. Так, давайте, щоб я інструкцію не розповідала кожен раз одне й те саме. Тому, я думаю, кому щось не подобається, просто вийшли і напишемо сюди різну гидоту. Все, все просто. Все дуже просто. Це так подрібнюю, бачите, ще дуже дрібно. Моя сестра мені каже, на що ти так оце завжди мілко ріжеш, зараз уже так не нарізають. А я, бачите, як звикла, так і ріжу. А ну пишіть, як ви нарізаєте. <clears throat> Вже так, раз, два, на три, на три частинки, чи теж так подрібнюєте, як я? Не по-модному.
Да, тут там хтось, хтось там щось пише. Так. Хтось, хтось шуткує, пише, бачите? Вегетаріанці фу, хтось пише, в смысле фу. Молод... Молодець. Говорю, фух, нашел вегетаріанку. Ой. Ти все? І ще?
Ні.
Ну, добре.
Я хочу ось це.
Бери. Тільки Міланка хай не їсть ось це.
Хорошо. Добре.
Так, Валінок питає, хто вегетаріанка? Не знаю. Людина, мабуть, по інтернету шукала когось від вегетаріанця чи вегетаріанку. Може, щось переплутала. Це в мене, мабуть, буде миска мала.
М.
Мама, чому ти мені не дозволяєш?
То, що ти нічого не їла нормального.
А можна я, коли зробиться салат, то я поїм, а зараз це печенье? Хоча, хоча б спробувати.
Ну, спробуй.
Дякую.
Мама,
Так, крабові палички. Привіт, хто приєднується. Так.
я ще захотіла е, цю котлету.
Що? Так бери, ось вона, дивись. А ти помідор... А, ні, це не вон. Ось воно тут. Ти без макаронів, так, будеш їсти?
Да, просто.
Може, хлібчик, ні?
М.
Це в мене вже сьогодні який стрім? Третій. Третій стрім за день. Що, дочь, що ти хочеш?
А салат скоро вже буде?
Скоро. Дивись, зараз я оце яйця наріжу і буду перемішувати, бо ще он залишились кукурудза і все. Так що скоро, зараз позву, іди чимось позаймайся.
Я вже хочу це спробувати.
Зараз, почекай, ще трошки.
Це ж я чувствую, що це буде няма-няма.
Ну да. У мене діти люблять оцей салат. Єдиний, мабуть, з усіх майонезних, які є. Ще вони полюбляють. Що там вони полюбляють у мене? Ну, такі салати полюбляють. Свіжі помідори, огірок, капуста свіжа. А якщо майонезний, то це такий, щоб він був з крабовими паличками. Бо там же є кукурудза, кукурудза солодка. Ну і крабові палички ж теж смачні. Тому це наш салат такий домашній, звичайний. Наскільки я знаю, до крабових паличок дається тільки білок.
Так, побыстрее, дочка заждалась. Дочка не хоче просто їсти котлету рибну, а хоче тільки салат їсти. А котлету рибну вона не хоче. Старша поїла, а це бігає тепер, бо перебирає харчами. Одне буду, одне не буду. Ну, хай чекає. То треба варити один суп, ну тоді всі будуть його їсти. А коли перше, друге є вибір, тоді носом крутять. Так, я не голодная, но тоже жду за правильный салат, за компанию. <laughs> Це ж, оце ж, всі, всі чекають. Оце б воно би ще б саме робилося, вообще було б прекрасно. Так, треба буде, мабуть, брати якусь кастрюльку, бо воно сюди не влізе. Щас буде по всьому столу, мабуть. А може і влізе. Уже все. Щас я цибулинки тут зовсім трошки. Я взагалі люблю крабовий салат додавати цибулю зелену трошки. Знаю, що не всі додають, майже, може, і ніхто не додає. А я люблю, щоб такий чуть-чуть був. Зараз я мілко наріжу, нарежу. Так, все, досить, це так уже буде багато. Так, іди не танцюй тут. Ну, мені вже люди пишуть, що я тебе голодом морю. Іди. Зараз позву. <laughs>
Я просто хочу дивитися.
Просто дивися. Ну, просто подивись.
Тут є сокровище.
М-м.
Так.
Так, тікай, тікай.
М. Тут крабова паличка.
Так.
Побачимо, що це за кукурузка. Кожен раз нову беру. Якась цукрова кукурудза. Побачимо зараз. Наче нічого, така гарна на вид. А ну-ка. Щас. Треба спробувати. А ну-ка.
Дай мені теж пробувати.
Ну, ти зараз тут все завалиш мене.
Угу. Дай мені пробувати.
Ммм, солодка і м'якенька. Угу.
Так.
Гарна.
Смачно.
Ой! Води зараз туди ще поналиваю, наче все вилила. Угу.
Мама, акуратно.
Це ж ти ж бачиш, підганяєш мене, у мене все падає з рук.
Я, я, я тебе даже не підганяю.
Ні?
М.
Що, доця, то така тактика, коли щось не виходить, легше ж на когось сказати, що хтось винуватий. Поняла?
Угу.
То я шуткую. Що це? Що це? Це салат щас не влізе сюди мені, що?
Крабова паличка.
Да, треба брати отаку ємність і пересипати.
Салат. Йомка. Чому?
Тому що я думала, що в мене його буде трошки менше, а вийшло як завжди.
Мама, а з чого ти робила е, ці котлети рибні?
Mm. А, з риби.
Да?
Хек і мінтай там був. Філе. Філе хека і мінтай.
А начебто там немає риби по консистенції.
Є, я ще її не перекручувала, а подрібнювала ножичком.
Вау!
Там ще кусочки були. Так, ну що? Останній інгредієнт — заправка. Так, вау, какой это салат. Звичайний, це салат з крабових паличок. Саме звичайний салат. У мене малі таке їдять, то я його часто готую. Ні, ну не сильно часто, бо якщо часто, то тоді теж його ні- ніхто не їсть, надоїдає. А Це такий салат, що вони в мене його їдять і потім ще просять. Тому такий звичайний крабовий салат з кукурудзою. Ну, в общем, що, що розповідати? Ви всі знаєте, це салат. Салат да салат. Так, наче майонезу маловато. Трошки додам ще. І підсолю. Я котлети рибні тільки що робила. Солила, солила і перестаралась. Тут треба не переборщити. Так, ну що, все. Скільки його можна оце ворочать? Все. Ось такі зараз ще спробую. М-м, клас. Свіже, холодненьке.
Яка?
До речі, я не буду.
У вас хорошая энергетика, голос приятный. Приятного аппетита. Привет из Киева. Пошла готовить. <laughs> Дякую. Я теж з Києва. Тому ми, ми десь з вами тут. Лайков мало. Почему? Жалеете? Два раза по экрану телефона, и телефон жалко. Та оце ж бачите, я вже все приготувала, а тільки люди прийшли. Все, будемо їсти. Будеш салатик?
Я не буду вже.
Ти вже все, ти вже наїлась. Все.
А ще ти такі печеньки, звісно, купила.
Що, вони смачні?
Таке собі, ні.
Ну, завтра в школі потрощиш. Не смачні, каже. Все, всім гарного дня, доброї ночі, спокійної. Так, всім світла. <laughs> Тому до побачення. Всім пока.